В інтернеті поширилася інформація про те, що українська митниця перестала пропускати посилки з товарами, купленими в закордонних інтернет-магазинах. Мова йде про понад тисячу міжнародних брендів. Серед них Apple, Christian Dior, Coca-Cola, ел джі та інші. Як пояснили новинам на Першому експерти реанімаційного пакету реформ, це не пов'язано з угодою про асоціацію. Така норма вже давно закріплена в українському законодавстві. Згідно з Митним кодексом, щоб ввозити в Україну брендовану продукцію, потрібно мати дозвіл від офіційного представника. В іншому разі це є порушенням авторських прав.
В кожному митному органі є ось цей митний перелік, в якому зазначено всі торговельні марки, їхні правовласники, які затверджені України. Коли він бачить, що товар, який намагається оформити його належним чином, то він повинен повідомити правовласника про те, що цей товар буде оформлений. Якщо правовласник має підстави вважати, що переміщення товарів порушує його право на об'єкт інтелектуальної власності, то він має право подати до митного органу заяву про сприяння захисту належних йому майнових прав на об'єкт інтелектуальної власності.